Як розібратись і зрозуміти, що та вакансія, яку ви бачите, буде вам підходити, на що звертати увагу? Ще скажу, що під цим це відео буде викладено на мій YouTube канал, і під цим відео будуть розміщені всі пошукові ресурси, які на сьогодні є активними, тому долучайтесь, підписуйтесь і буду рада вас бачити на своєму каналі. І так, як розібрати, що вакансія вам підійде? Да? Ну, перше, це компанія. На кожному сайті є посилання на компанію. Якщо немає посилання на компанію, ви бачите, що це ФОП або фрілансер якийсь, да? Це не є страшним, і назва компанії може не бути, тому, в принципі, ну, можете на це галочку не ставити. Тобто, перше, це компанія, яка є. Якщо є сайт, зайдіть, будь ласка, на посилання, чим займається компанія, Далі, які відгуки є про цю компанію, обов'язково дивіться відгуки про компанію від працівників, від клієнтів, це дуже важливо. Другий момент, на який потрібно звернути увагу, це досвід і переваги, які, ну, потребують від вас, як спеціаліста. По пунктах конкретно вилучіть фразу, що необхідно в цій роботі. Наприклад, потрібен досвід роботи менеджером з персоналу. Але от в цьому пункті, будь ласка, піднімайте очі вгору і дивитесь на те, які вимоги, яку роботу ви будете виконувати. Тому що менеджер з персоналу – це людина, яка може просто займатися тим, що підбирати персонал, працювати як рекрутер і онбордінг, і більше нічого не робити. Або візьмемо другу іншу, наприклад, робота бухгалтером. Бухгалтер, дивимося, досвід роботи бухгалтером. Ок, вам підходить, ви дивитесь, ага, бухгалтер, але вверху є, що цей бухгалтер повинен робити. Це первинна документація, чи це нарахування заробітної плати, розумієте, щоб ви просто не робили зайву роботу. Графік роботи, місце розташування, все те, що є написане в, як то кажуть, вимогах, читайте, знаєте, з холодним разумом, беземоційно. Всі фрази, типу комфортабельний офіс, все, це все ви, ну, ви можете собі ставити як за додатковий плюс. Перший плюс – це те, що прописано в умовах роботи. І, по-друге, це вимоги до вас як до спеціаліста потрібні співпадати. Якщо там один пункт не співпадає, то це не є головним. Але якщо цей пункт, наприклад, знання англійської мови обов'язковий, а ви її не знаєте, то ви туди не пройдете. Тому я вам бажаю розібратись і переходьте на мій канал, я буду робити повністю великий урок, розбір вакансій різних з тим, як це робиться на практиці. Чекаю вас.